Вітаю вас на своєму каналі і цим відео хочу зарядити вас теплим осіннім настроєм. А яка ж осінь без смачного сливового або яблучного пирога? Тому сьогодні приготуємо сливово-яблучний пиріг. Для цього візьмемо борошно, цукор, сіль та розпушувач, ванільний цукор, два яйця, масло холодне, порізане шматочками, сметану. Для начинки нам знадобиться яблучка, два великих або три маленьких. І ще в начинку підуть сливи зварені з цукром і крахмалем. Я зарані їх приготувала і вони вже в мене трохи остили. Просто сливи з цукром і крахмалем проварити, ну і дати їм остинути. Отже, почнемо. Всі інгредієнти треба поєднати і ретельно перемішати. Тобто борошно, масло, цукор, яйця, сіль, розпушувач. Оце все, що я вам показувала до цього. Все треба поєднати в одну мисочку, а сметану не забути додати, так. І все це потім руцями отак холодненьке перемішати. Все повинно бути з холодильника. Це буде пісочне тісто, і наша задача його довго не місити, а просто ось в такий комочок скласти, да, і все. Навіть крупінки сахара буде відчу-, відчутно. Потім ріжемо яблучка, чистимо їх і нарізаємо кубиками. На цьому етапі, до речі, вже увімкніть духовку, щоб вона добре розігрілась, бо далі все буде дуже швидко. А тісто тим часом нехай стоїть у вас в холодильнику, до речі, щоб воно не нагрівалось. Дістаємо тісто, ділимо на дві частини і е, одну частинку ось так робимо з неї донишко нашого пирога. Формочку беріть таку побільше, щоб оце донишко було тоненьке. Ну, я люблю, наприклад, коли тіста мало, а начинки так, знаєте, побільше. Потім розподіляємо всю начинку, вона не розтечеться, бо там крахмаль, все буде добре і все встигне припектись. Зверху або натираєте на терку, або отак, як я, шматочками просто викладаєте тісто. Духовку вже добре розігріли і ставимо наш пиріг. Десь хвилин тридцять п'ять сорок він в мене стояв, ну, може сорок п'ять, якщо любите такий більш зарум'янений. Ну, тридцять п'ять сорок точно. Потім його треба дістати і почекати, щоб він добре застиг, бо він спочатку, знаєте, такий м'якенький, а потім він стабілізується. І він дуже-дуже смачний.
Слухайте, це якийсь прикол. На тому тижні був такий день, коли Ігнат спав перший сон і другий, і на цьому. От сьогодні така сама історія. У мене таке відчуття, що, знаєте, у кожної дитини є е, якась кількість годин на день сну, яку треба виспати, от, а інакше всім буде погано. От, тому що ми були позавчора на природі, він за весь день поспав сорок хвилин, і в нього було все добре.
Е, сьогодні, вчора він спав добре, сьогодні він вже зранку прокинувся, і я бачила, що він ниє. Думаю, блін. От, ви знаєте, він іноді прокидається і такий ще ніжиться в ліжечку, лежить, такий е, посміхається, такий добренький. А сьогодні прокинувся, сів і зразу почав плакати. Я вже зрозуміла, це буде мені тидщ. Коротше, так і є. Тому зараз одинадцята він спить, я поки йому щось приготую на обід, бо до цього я з ним танцювала на руках. У нас є пісні танцювальні, які краще не вмикати, бо якщо він їх чує, то це треба, значить, бігти, брати його на руки і з ним танцювати. От. То ми протанцювали весь ранок, але ж я нічого не зробила, не встигла зробити. Тому оце зараз, поки він спить, роблю. Потім підемо купа справ на вулиці, а коли будемо спати другий раз, я не знаю. Але по-любому будемо, бо я не, ви... не витримаю весь день.
Роблю собі каву. Чоловік сказав, що він засипав якісь нові зерна, нову каву. Зараз буду пробувати. Ага, і знаєте що? Буду сьогодні Ігнату готувати ці млинці з чечевиці. Я її вже <clears throat> замочила на ніч. Це вона мені в мене стояла всю ніч. Потім її там треба збити блендером, додати яйце. І, здається, все. Треба передивитися ще раз рецепт. І це мій пиріг. Стоїть тут, чекає обід, коли я його з'їм. з'їм. Слухайте, він реально дуже смачний. Я взагалі-то терпіти не можу пісочне тісто, але ось це дуже добре. А чого я не можу його терпіти? Бо воно в мене завжди дуже забите і таке дуже плотне виходило. А це крихке, суперське. От. Але каву з пирогом <laughs> я не люблю. Каву я люблю, знаєте, з чим? Па-бам! Ось цим. Зараз поп'ю, а то буде мені до чаю. А ще тут в мене шкварчить печінка. Це буде печінковий паштет Ігнату. Вже давно печіночку не їв, то час. І е, покажу вам, вчора я завершила свій сезон консервації. Це останніх п'ять баночок варення зі слив, що я закрила, і на цьому все.
Мені вже чоловік каже, слухай, мені таке відчуття, що я як не зайду на кухню, ти вариш варення, стоїш там щось мішаєш. Ой, ну так, можливо, і було десь останній тиждень. А, все, в мене більше нема пустих баночок. От я, до речі, оце більше за все люблю. Ем, вважаю сезон консервації вдалим, коли в мене не залишилось жодної банки. Єдине, що в цьому році десять банок я віддала свекрухі. Подивимось, що вона мені в них закриє.
О, обі-, обіцяла варення і лечо. <laughs> От, і... А так все, баночок нема. Тому треба все-таки, я там трошки поприбирала в цій своїй кладовій шафі, і... але треба доприбирати, все там так гарненько виставити і все, чекати зиму. В принципі, десь вже з кінця жовтня, початок листопада ми вже починаємо відкривати. Знаєте що? Е, я, коротше, в мене залишались сливи, але я нічого не встигала з ними зробити, і я їх заморозила. Ось так, навіть, навіть з кісточками, бо ну, реально не було часу з ними щось робити, а так би пропали. То мені цікаво, хтось щось робив коли-небудь з заморожених слив, як вони взагалі зберігаються, що з них потім виходить. Ну, я так думаю, знаєте, такий пиріг, як я готувала, то він вийде із таких заморожених слив. Не знаю, ніколи не робила. Скажіть, хто коли, якщо хтось, хтось колись закривав, ой, закривав, господи, заморожував сливи, підкажіть, як вам, чи вони нормальні потім після розморозки. А це в мене ці яблука порізані, залишились, ну це буде на компот, також заморожені. І цей тісто філо вчора взяла. Ви уявляєте, я ніколи, ніколи нічого з нього не готувала, ніколи його не купувала. Але ж бачу в інтернеті ціла куча рецептів. Коротше, було на акції, взяла, будемо щось готувати. Потім, коли той пиріг, що є, з'їмо. Ой, отак, моя морозилочка, щось не хоче закриватись, блін. Таке. У мене тут ще в морозилці лежать е, ці вишні. Та що таке? Лежать вишні, які я е, другий, другий чи третій рік вже лежать. Треба, треба провести ревізію. Ігнат спить, я читаю книжку, і, <laughs> знаєте, я вже прочитала майже половину, ну, сорок відсотків. Я вам казала, що вона дуже тоненька і тут багато малюнків, але дуже багато цікавих думок, які треба запам'ятати. Деякі з них я навіть без цієї книжки якось інтуїтивно виконую, а можливо, я десь просто їх чула вже раніше. Непогана, непогана книжка. Це я кажу про книжку «Я спробувала все» Ізабель Фільоза. От, е- я якраз дочитала до третього розділу, до двох років, і Трошки зупинилась, чекаю, поки Ігнат прокинеться, він рухається. Що хочу сказати, що цю книжку треба перечитати не тільки мамі, а й татові, а й бабусі, дідусю, тобто всім дорослим, хто приймає участь у вихованні дитини. Тому повезу її своїм родичам, <laughs> нехай читають, коли дочитаю сама. І хочу чоловіка змусити. А він якийсь, знаєте, в мене такий, він вже все знає краще за всіх. Хто йому така Ізабель Фільоза, <laughs> що вона знає, як виховувати його дитину краще за нього? Він мені каже, а в неї взагалі у самій діти є? <laughs> Нехай вона, вона мені їх покаже. Які вони виросли по її цьому вихованню. Якщо вони, типу, гарні виросли, виросли, е, слухняні, ну тоді добре, я почитаю. Якщо ні, тоді, типу, адіос, амігос. Ой, ну, коротше, чоловіки — це дуже <laughs> важко. Чоловіки, психологія — це е, непоєднані речі, ну, в моїй сім'ї так точно. Е, мені, до речі, дівчина в коментарях порадила прочитати е, книжку м- «Цілуй мене міцно». Так, я її вже бачила, вона мені попадалась е, ну, в, запропонов... в рекомендованих книжках, коли я там дивлюсь періодично. О, тепер я зверну на неї, на неї увагу ретельніше і куплю, можливо, наступну почитаю. От, е, я взагалі таке все люблю. Єдине, знаєте, що мене іноді бісить, що м- от якби я могла читати англійською мовою в оригіналі, так як автор написав, бо переклад, от навіть оцю книжку я читаю, ну, я, от, мені здається, що автор трохи не так написав. От, ну, більш е, слова, знаєте, більш такі підходящі треба було підбирати, але все одно непогано, бо я дивилась якусь, е, от забула назву книжки, можливо, вставлю сюди. То там такі відгуки, типа, кажуть, що сама книжка то непогано, але як ви її переклали, ну, типа, ви взагалі, ну, дивились, що ви робили, і просто, знаєте, наче гуглом, перекладачем гугла перекладали. Ця ні, ця краще написана, от, але, але, от, да, шкода, що не можна читати мовою оригіналу. Зайшли в торговий центр, а тут така ігрова зона. Це називається «Помогіть». Як мені тепер його звідси забрати, я не знаю. Будемо тепер тут до вечора сидіти. Бо тут ціла куча всього цікавого. Поліз.
Кажи йому ку-ку. Кажи йому ку-ку. Кажи ку-ку. Отак робить. Дивись, він лапи чистить, да? Замість другого сна в нас сьогодні з Ігнашиком похід по торговому центру і морозивом. Таке смачне морозиво італійське в нас тут продають. У мене сьогодні білий шоколад і лайм. Дуже смачне. Ігнашик, а в тебе що? А в тебе ріжок. <laughs> А Ігнашки ми завжди беремо ріжок. Морозиво йому стільки не треба, а ріжок він з задоволенням їсть. І всі задоволені. І мама, і кицька. Продовжуємо нашу прогулянку на майданчики. Прийшли тут біля нас. Взагалі дуже зручно, коли Ігнашик отак от зранку поспав, ну, тобто раніше поспав, от, і можна ще по світлому, по теплому в день ще погуляти. Треба, коротше, переходити нам на такий режим, це реально зручно. До речі, тут є такі горки, отакі, отакі. І Ігнашик вже може на неї залізти сам. Я в шоці. Да, Ігнашик? Тільки не можу це зняти, бо я, бо я повзу позаду нього, бо боюсь ще його одного відпускати. Так, все, він побіг, я побігла за ним. Ігнат, як завжди, на майданчику в мене сама роздягнута дитина. Всі дивлюсь в кофтах, хто в жилетках вже таких тепленьких. Ця дитина бігає в футболці і не можу на нього одягнути кофту. Он кофта висить, він одягати не хоче. Каже, йому не холодно. Ігнашик, а що це дощ? Зараз ми ще потрапимо під дощ. Оце буде нам класне завершення прогулянки. Капає на тебе? Ді, капає, да. Дощ. Ку-ку? Зроби ку-ку. Ні, ну так не треба робити. Ку-ку роби.
<laughs> Ку-ку! Роблю на вечерю о, ці оладки з чечевиці. Просто оту замочену, що я вам показувала зранку, я її перебила блендером, додала сіль і яйце. І все. І оце треба посмажити. Ну, зараз спробую. А, додала ще, знаєте, жменьку сиру, ну, просто тому, що він в мене був. Ще якісь там приправи можна, але я щось нічого не придумала, чого б мені хотілося. Ну, і плюс, не знаю, чи буде Ігнат їсти з приправами, тому отаке. Знаю, що це улюблена страва усіх, хто, на, хто худне, хто на правильному харчуванні. Ну, зараз спробую і я. Я думаю, що <laughs> навіть якщо Ігнат не буде їсти, я зі сметанкою поїм. Так, слухайте, готові мої оладки. Це вже все, що залишилось. Ми з Ігнатом е, з'їли вже половину. Це дуже смачно. Я вам кажу, це дуже-дуже смачно. Якщо ви любите е, горох, ну, чечевицю, таке все, вам сто відсотків сподобається. Супер. Я навіть без сметани вже поїла. <laughs> І забула, що треба. Я ж хотіла зі сметанкою. Бо вони прям як добрі пиріжечки. Закінчила вчора е, свою першу прикрасу. Ось таку шкатулочку гарбузик я зробила. Ой, як вона тут? Отак. Вона така маленька, і я планую використовувати її для прикрас, але поки Ігнашик використовує її для машин своїх, да? Нормально там машинка живеться машинці? Закривай. От так, скажи, закрив. І ще хочу одну зробити таку побільше для цукерок. Буде в мене дві такі ці шкатулочки. Так, синок, так, я тебе чую зараз. Дивіться, класно? Така яскрава, прикольно. Мені подобається. Перше, перший декорчик готов. Е, до речі, можете нас привітати. У нас з Ігнатом великий прогрес вже три дні, як він забув слово кака, і він називає маму мамою, тато татом. Іноді трошки путає, або м, може казати так, мама тата. <laughs> Одночасно щось там гадає. От, і на майданчику він е, бігав вчора весь, е, всю прогулянку, що ми гуляли, він бігав і співав таку пісню «Мама, тата, мама, тата». От, і, <clears throat> ну, не зараз співає. От, і тепер у нас, значить, задача навчитись ще баба і діду. Бо ми сьогодні їдемо до батьків. Я Ігнату кажу, поки ти не вивчиш слово діду, ми до них не поїдемо. Бо у нас дідусь дуже така, <laughs> знаєте, раніма натура. Якщо Ігнашик буде казати і мама, і тата, і баба, а діду ні, то там буде дуже сумне обличчя. Тому треба це уникнути, і <clears throat> я до вечора, в мене ще є час його навчити. Він каже, каже, діді, дідю, ну от йому трошки букву У важко вимовити. Вон чули діду, але іноді прям проскакує чітко діду. Тому будемо, будемо сьогодні вчитись весь день.
Знаєте, день новий, а прикол старий. Я маю на увазі, що Ігнат е, знову ліг спати в дванадцятій дня, а встав в дев'ятій. Ну, як, якось так. Так само, як і учора. Але знаєте, в чому плюс? Він вчора в десятій вечора вже ліг, що було дуже-дуже доречно. А сьогодні так ще було б це краще, тому що ми їдемо до батьків, а там вони лягають рано, а вони бідні, коли ми приїжджаємо, <laughs> доводиться їм до одинадцятої, до пів дванадцятої там з нами гоцати, а вони лягають в дев'ятій або в десятій навіть. Ну, бо вони встають рано. Тому, в принципі, це все і, найкра... і на найкраще. От, тому зараз виспиться, потім підемо, як завжди, на вулицю і, і куди нам там треба. От, ну, а поки я готую їсти, бо чоловіка то ми залишаємо тут, а йому треба щось їсти. І треба буде збиратись, і ввечері їдемо, їдемо у гості. Нас там вже зачекались. Веземо їм, до речі, наш пиріг, бо я з'їла половину, а половину куди? Туди повеземо. <laughs> Нехай всі їдять. Всім привіт ще раз. У нас вже новий день. Ми приїхали у батьків. Це наш день перший, ще буде день другий завтра. Як каже мій чоловік, що коли я сюди приїжджаю, це мені як в санаторій приїхала, бо я тут нічого не роблю. От, і тільки смаколики одні жую. Ну, в тому є правда. Я привожу їм онука, от, а вони мені за це дають таку міні-відпусточку. <laughs> Ну, це ми так жартуємо. От, е, насправді, Ігнат дуже любить сюди приїжджати, і я люблю сюди приїжджати. З батьками нам повезло, так що треба цим користуватись. Е, сьогодні е, плануємо ввечері йти на пікнік, поки що погода дозволяє. Е, в них, біля них тут недалеко є ліс, парк, парк. І ліс є, але ми йдемо в парк. От, а, да, поки погода дозволяє, підемо. От, е, спробую вам там щось познімати, якщо не буде ще дуже темно. Ось, а поки Ігнат спить, от, то ми всі також відпочиваємо, а батьки пішли кудись на вулицю. А я відпочиваю. От, а завтра, до речі, я хотіла б сходити в ліс, бо і так можна прогулятися, плюс я хотіла там всякі шишки назбирати собі. От, бо хочу там якісь поробочки зробити осінні ще. Ну, сподіваюся, шишки там нападали. <laughs> Наче весною, коли ми були, вони там були. Тому таке. Все, кицька, Ходім. Заходимо. Хто на пікнік іде?
Баба.
Баба? І діти де?
Баба.
А діти де? І діти де?
Пака.
Палку підемо шукати? Все, ми з Ігнашиком ідемо шукати палку, а баба з дідом вже на пікніку, так?
Пака.
Вже нас чекають. Ідемо? Пока?
Пака.
Пока. Все, ми погнали. Все, прийшли ми в парк. Тут, до речі, стільки шишок понападало, бо парк сосновий. То можна в ліс і не йти. Назбираємо їх тут цілу кучу. Да, Ігнашик? І будемо щось робити?
Ку-ку.
Курку будемо робити?
Нем.
Може, їжачка будемо з шишок робити, а не курку? Класно, будній день, людей мало. Людей багато тільки ось там на майданчику. Там просто мурашник. Ми там тільки що були, але там свою дитину можна просто загубити. Тому йдемо шукати дідусяка, бабусіка і будемо їсти м'яско. Так?
Нем.
Велика? Хто велика? Де бабуся, де дідусь? А? Кажи. А хто в тебе на кофті намальований?
М.
Хто, ведмедик? Ведмедик? Ігнашик такий гарний, зелений.
А-та-та. А-та-та.
І нова машина в тебе, да?
Диди.
Дідусь купив, діді?
Баба.
Клас!
Баба.
І баба купила машину, і діді? Та, діді купив мотоцикл, а баба машину. Оце діла, скажи, да?
Диди. Баба.
Ігнашка, м'ясоїд. Смачно? Добреньке м'яско? Каже, м'яско ще ніхто не відмовлявся. Дуже добре. Ми повернулись додому, зараз вечір. Дивлюсь, у нас тут у дворі якийсь кіпіш. О, трохи я навіть налякалась. Дві пожежні машини приїхало, вон люди всі повиходили. Ну, виявилось, це в сусідньому під'їзді, в підвалі щось там горить, щось замкнуло. Господи Боже, то тривога, то щось замкнуло. Ну, сподіваюся, що все добре і люди скоро повернуться вже по домам, наче нічого прям так не горить. Отаке життя доросле, бентежне. В нас вже ранок, і я сьогодні така довольна, що можна відкрити вікна. Хто живе в Києві і в області, той вчора, мабуть, насолоджувався нашою, нашим чистим повітрям в лапках, бо вчора просто неможливо було зранку відкрити вікна. Як назло, ще не було вітру, все стояло, в нас там горять якісь, сказали, торфяники чи щось таке, чому їх не тушать, ну, як завжди, все. От, дим просто стояв отак, таким туманом у нас.
От, і у нас, і у батьків. Коротше, я думала, що все, вже цілий день будемо сидіти вдома і не виліземо. Але ні, потім якось вітерець, це все розігналось і, е, слава Богу, дихати було чим. Хоча цей Київ цифровий мені прислав, що повітря дуже-дуже забруднено. А, і сказали, що е, це вчора Київ зайняв перше місце по забруднення, по забрудненому повітрю. Думаю, ну, хоч в чомусь ми перші. Так, а сьогодні, знаєте, я так боялась їх відкривати, але відкрила, наче є чим дихати. Загалом вже закриваємо вікна на ніч, бо Ігнат в мене спить розкритий, укриватись не хоче, то наче так трохи вже вночі холодно. Все, осінь вже і не тільки календарна, а вже і така <laughs> справжня по погоді вже видно, що це осінь. Я, до речі, вже дістала піжамку свою трошки потепліше зі штанями. А Ігнашкина тепла піжама їде в посилці. Точніше, вже приїхала, зараз ми підемо всі наші посилки позбираємо. Поки нас не було, тут нам дещо поприїжджало. І е, на наступний влог вам все покажемо, бо там і одяг приїхав, і ще щось, от книжки якісь, ну, коротше, щось, щось не приїжджало. Все, буду з вами на цьому прощатись, хочу вже <laughs> завершити це відео, наче весь тиждень знімаю. Вже пора, вже пора викладати. Все, дякую, що подивились. Сподіваюся, вам було цікаво з нами і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.